Сьогодні ми живемо у найкомфортніший період людської історії. Тепле житло, їжа під рукою, абсолютно будь-які задоволення на відстані всього лише одного дотику. І водночас мільйони людей щодня прокидаються з внутрішнім відчуттям, що всередині щось зламалося. Постійна тривога, дивний тиск у грудях та думка, що життя нібито проходить повз, а ти так і не зрозумів досі, хто ти і навіщо ти тут. Ніби ззовні все більш-менш нормально, але всередині зростає спустошеність, страх, нерозуміння свого шляху та життя загалом. Як так сталося, що в найбезпечнішу епоху ми відчуваємо найбільший внутрішній неспокій? Чому, маючи стільки способів уникнути будь-якого болю, ми все більше стикаємося з внутрішньою війною? Саме на всі ці запитання ви отримаєте відповіді до кінця цього відео. Ми розберемо, що таке невроз, чому тривога паралізує волю, звідки береться страх жити без рамок суспільства і найголовніше, що з цим робити, щоб жити реальне, свідоме, повне життя, а не просто виживати. Чесно кажучи, якщо ти вже слухаєш такі відео, ти вже відрізняєшся від більшості. Через те, що більшість воліє заглушити весь внутрішній біль серіалами, залежністю у плані соціальних мереж, наркотиків, алкоголем та інших розваг. Але якщо ти все-таки готовий дивитися правді в очі, твоє життя вже не приречене бути таким, яким було. Мене звати Володимир і це канал «За межами матриці». А твій коментар, підписка та лайк допоможе зробити так, щоб це відео потрапило у стрічку рекомендацій і показалося саме тим людям, кому це справді потрібно. Тепер давайте розберемося детально, звідки саме з'явився сам феномен неврозу. Про страх, тривогу і муки люди говорили завжди, але сама ідея неврозу почала виникати тоді, коли люди щоразу переходили жити в нові умови. Індустріальні міста, розрив з природним ритмом, масові війни та колосальний тиск суспільних норм – все це є наслідком того, що ми маємо на сьогодні. Зигмунд Фройд одним із перших спробував пояснити, що саме відбувається всередині сучасної людини. Він говорив про конфлікт між несвідомими бажаннями і суворою внутрішньою цензурою. Про те, як заборонені пориви виштовхуються у підсвідомість, але не зникають, а повертаються у формі симптомів, фобій та нападів тривоги. Карл Густав Юнг пішов далі. Він побачив, що невроз часто не просто наслідок дитячої травми чи пригнічених потягів, Він ніби крик душі, яка не може реалізуватися, сигнал про те, що життя зайшло в глухий кут і що людина перебуває не на своєму шляху. Віктор Франкл, який пройшов через концтабори, помітив інше. У новому світі люди дедалі більше страждають не лише від сексуальних чи агресивних конфліктів, а від утрати сенсу. Він назвав це екзистенційною порожнечею, коли ззовні все більше ніж прийнятно, але всередині все одно порожньо. Тобто невроз – це не примха зіпсованих комфортом людей. Це відповідь душі на світ, де легко вижити фізично, але складно вижити духовно. Світ, де нескінченний вибір паралізує, а швидкість змін не встигає за собою справжнім. Що ж таке невроз і тривога, якщо говорити просто? Уяви, що в тобі постійно звучить тихий, але наполегливий сигнал небезпеки, наче десь поруч загроза, але ти не можеш її побачити. Ніби перед тобою завжди висить невидимий, хто зна звідки взятий вирок, який щодня шепоче тобі наступні слова. Ти не маєш права на спокій, ти повинен бути кращим, інакше тебе залишать. Ти не вартий уваги, ти нікому не цікавий по-справжньому. У тебе все одно не вийде. Щось погане ось-ось станеться. Ось це і є стан невротичної тривоги, коли вона не є реакцією на конкретну ситуацію, а звичайним фоном життя. Невроз – це не вирок і не божевілля. Людина з неврозом може прекрасно виглядати, працювати і спілкуватися. Проте вночі, коли на дворі тихо і спокійно, та ніхто не відволікає, її накриває почуття провини, сорому, страху та думок того, що життя просто проходить повз. Це може проявлятися в панічних атаках, дивних тілесних симптомах, хронічній втомі та проблемах зі сном. На рівні думок це нескінченна жуйка тривожних сценаріїв. На рівні емоцій – суміш страху, злості на себе і відчаю. Важливо розуміти, невроз – це спосіб психіки хоч якось упоратися з внутрішнім конфліктом. Коли ми не дозволяємо собі по-справжньому подивитися на причини болю, мозок обирає обхідний шлях. Нам легше жити в тривозі, ніж визнати. Я живу не своїм життям, я боюся дорослішати, я зрадив свій власний шлях, або я роками тікаю від правди. Саме тому Юнг говорив, що невроз часто є сурогатом справжніх страждань. Але звідки запускається цей механізм? По-перше, з виховання. Якщо дитина роками бачить, як батьки бояться життя, тікають від проблем, ховаються за хворобою, алкоголем, агресією чи тотальним контролем, вона засвоює цю модель. Якщо на кожен її крок сипляться заборони і перестороги, якщо світ подається як небезпечне, ворожо налаштоване місце, вона не вчиться довіряти ні собі, ні реальності. Доросла оболонка формується, але всередині залишається налякана дитина, якій страшно зробити крок без дозволу. По-друге, невроз народжується там, де людині не дають подорослішати. Коли син чи донька досі дотримуються батьківських сценаріїв, навіть якщо давно фізично покинули їх дім. Коли ключові рішення приймаються не з внутрішнього відчуття, а з позиції «що подумають про мене, що скажуть, як відреагують». Та в якийсь момент життя вимагає: обери власний шлях, створи свої стосунки, зароби свої гроші, прийми свої ризики. І якщо в цей момент людина починає відходити назад, нервова система починає платити. По-третє, свою роль грає культура тотального уникнення дискомфорту. Сучасна людина знімає напругу так, ніби тисне кнопку втечі від себе. Утомився, відкриває стрічку, щоб на мить забути, що живе не так, як хоче. Засумував, запускає шум, аби заглушити власну порожнечу. З'явилось непросте питання всередині, топить його у контенті, бо боїться почути чесну відповідь із середини. Саме так формується м'яз слабкості. Будь-який біль здається чимось неприродним. Хоча саме через біль ми дорослішаємо, відрізняємо справжнє від фальшивого та вчимося тримати удар життя. Усе це б'є не лише по психіці, а й по тілу. Постійний внутрішній сигнал небезпеки змушує організм жити так, ніби біля нього постійно хижак. Серце працює у прискореному режимі, м'язи напружені, а гормони стресу не встигають спадати. Звідси і проблеми зі сном, тиском, шлунком, хронічною втомою та постійною слабкістю. На ментальному рівні це розсіяна увага, складність концентруватися, безжальна критика до себе. На емоційному – спалахи агресії, сльози на рівному місці та відчуття, що ти нікому не потрібен. На духовному рівні – втрата сенсу та відчуття, що твоє життя вже давно належить комусь іншому, а не тобі. І саме тут доречно згадати про чужу реальність, бо невроз часто і є наслідком того, що ми застрягаємо в чужому сценарії, навчаємося там, де треба, працюємо там, де престижно, та будуємо такі стосунки, як у всіх. А десь далеко у глибині, всередині тебе, звучить тихий голос. Це не твоє. Ти ніби живеш у матриці, де всі правила нав'язані, а будь-яке відхилення від них карається соромом та провиною. І саме тут з'являється сенс для книги. Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності. Вона не про красиву теорію, а про те, як крок за кроком побачити, де ти живеш за чужими програмами, як формувалися установки страху, провини, зручності та головне, як переписати власне ставлення до себе, грошей, стосунків та свободи загалом. Посилання на неї ти знайдеш в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми рухаємося далі. Як же працювати з неврозом на практиці? Тут важливо розуміти одну жорстку, але чесну річ. Від болю втекти не вдасться. Питання лише в тому, чи це буде безглуздий, виснажливий біль неврозу, чи болісний, але осмислений процес дорослішання. Юнг говорив, що для зцілення неврозу потрібно зважитися на власний ризик. Це не завжди про зовнішні стрибки.
Це більше про внутрішній крок. І перший напрямок – це перестати вдавати, що у тебе все гаразд. Це звучить банально, але більшість невротиків витрачає просто колосальну енергію для того, щоб просто приховати свій стан від оточення, від сім'ї, від бізнес-партнерів, від дівчини та від себе самого в першу чергу. Для початку потрібно визнати: так, я виснажився, так, мені страшно, так, я більше не можу вдавати, що контролюю все. І це не поразка, це старт. Франкл не випадково вчив дивитися в очі навіть найтемнішій реальності. Лише з цієї точки ми можемо щось розпочати. Другий напрямок – чесний діалог з собою. Можна сперечатися з філософами, але важко сперечатися з власним щоденником. Якщо ти готовий кілька тижнів поспіль щодня виписувати, що ти відчуваєш, чого боїшся, які думки повертаються знову і знову, дуже швидко з хаосу почнуть поступати закономірності. Місця, де ти системно зраджуєш себе, теми, від яких тікаєш, люди, поруч з якими ти завжди стикаєшся з болем та тривогою. І це вже не абстрактна тривога, це пряма карта. Карта до пізнання себе, справжнього. Третій напрямок – це навчитися витримувати законний біль. Якщо стосунки вже давно мертві, розмова болітиме. Якщо професія чужа, чесний вибір іншого шляху викличе тотальний страх. Якщо батьківський авторитет давить, встановлення кордонів принесе конфлікти. Але іншого шляху, окрім проходження всього цього, немає. К'єркегор говорив, що тривога – це запаморочення від свободи. Ти стоїш на краю власного вибору. Втекти, звісно, що можна завжди. Але ти чітко сам розумієш та на всі сто відсотків усвідомлюєш, що справжня свобода починається там, де ти перестаєш тікати. Четвертий напрямок – дія. Тривога любить туман і бездіяльність. Тому чим більше ти крутиш думки в голові, тим більше вони роздуваються. Дія заземляє. Нехай це буде маленький крок, але в той бік, де тобі страшно. Записатися на консультацію до терапевта, нарешті відкрити тему, яку роками замовчував, написати чесне повідомлення, зробити перший крок до справи, про яку ти давно мріяв. Ролло Мей наголошував, тривога зменшується, коли людина входить у контакт з тим, що для неї справді значуще. П'ятий напрямок – сенс. Без нього абсолютно будь-яка робота з тривогою перетворюється просто на спробу зробити свою клітку трішки зручнішою. Франкл підтвердив, що людина може витримати абсолютно будь-які страждання, якщо тільки бачить у них сенс. Це не означає романтизувати біль. Це означає знайти те, заради чого ти готовий пройти через абсолютно будь-який свій страх. Можливо, у когось це звичайна банальна любов до близької їй людини, В когось це, можливо, внутрішнє покликання та реалізація себе, а можливо, це бажання прожити чесне життя, а не чужу карикатуру. Шостий напрямок – тіло. Тривога – це не лише про думки, це про нервову систему, яка звикла жити в режимі постійного надзвичайного стану. Регулярний сон, рух, дихальні практики, обмеження інформаційного шуму та менше стимуляторів зовнішнього тиску – усе це не модні поради з картинок, а реальні способи знизити базовий рівень напруги. Коли тіло перестає жити в постійній мобілізації, у психіки з'являється ресурс зайнятися глибинними питаннями. Сьомий напрямок – це, звісно, підтримка. Наодинці з неврозом легко знову зірватися у старі сценарії. Психотерапія, групи підтримки або чесні розмови з тими, хто теж працює над собою, створюють величезний простір, де не треба просто робити вигляд, що все добре. Це простір, де ти можеш бути собою. Ірвін Ялом не випадково говорив, що саме зустріч двох людей, які не тікають від правди, має лікувальну силу. Якщо у тебе є будь-яка можливість працювати з фахівцем, то пам'ятай, що це не слабкість, це прояв поваги до власного життя. Усе це, звісно, вимагає часу. Це не історія про чарівну пігулку чи секретну техніку, яка просто за одну ніч знищить усю тривогу та невроз. Але це історія про шлях, на якому страх більше перестає бути твоїм вічним господарем. Тривога стає сигналом. Ось тут ти ще живеш не своїм життям, ось тут ти ще тікаєш від когось, а ось тут ти ще тримаєшся за стару маску минулого. І ще важливо розуміти наступну річ. Жодна тривога не триває вічно, якщо ми перестаємо її годувати. Людина, яка пройшла крізь власну безодню, виходить з нею іншою. Не ідеальною, не завжди спокійною, але цілісною. Вона вже не вірить у казки про безболісний розвиток, але й не вірить у приреченість. Вона знає, страх можна витримувати, а біль можна наповнювати сенсом. А життя у будь-якому випадку та будь-якому віці можна повернути собі шматочок за шматочком. Тому якщо ти відчуваєш, що вже багато років живеш у чужій реальності, та що твій невроз – це плата за те, що ти підганяв завжди себе під чужі очікування, тоді саме час почати вихід з цього. Це інструменти, ключі, які можна або покласти назад на полицю, або скористатися та звільнитися. Я впевнений, що цей монолог вам відгукнувся, тому обов'язково не залишайте його просто фоном. Напиши в коментарях, де саме ти відчуваєш найбільше свій невроз. Можливо, це у стосунках, у роботі чи у страху бути собою. Поділися своїм досвідом. Можливо, хтось, читаючи саме твій коментар, уперше зрозуміє, що він не сам. Також підпишись на цей канал, щоб не втрачати наступні теми в рекомендаціях YouTube.
І поширюй це відео саме тим, кому, на твою думку, це може стати опорою. Бо насправді наше життя занадто цінне та занадто коротке, щоб просто прожити його в ілюзії страху. Тому нехай твоя тривога стане не вироком, а першим кроком до того, щоб вийти з чужої реальності і нарешті повернути собі право жити своїм справжнім життям.